Була зйомка лише під час Революції Гідності, чи то зйомка ще була під час концертів, та це 2014 чи пізніше?
Чутно було питання?
Знімали фільм майже від початку, власне, від першого концерту великого в Україні, від першого виходу на сцену Dakh Daughters на початку 13-го року. І в 18-му році була знята остання сцена фільму на Михайлівській площі. Весь цей час більше 15 концертів було знято багатокамерно. Я, власне, <clears throat> працювала з дівчатами від початку саунд-продюсером, тому в мене була така можливість організовувати ці зйомки і записи. В процесі так виявилося, що заодно по дорозі <laughs> фільм зняла.
Звідки з'явилася ідея фільму?
Ну, вона якось, може, так мало статися, бо ну, я, власне, звукорежисером була до того, як цей фільм зробити. І ідея, ну, я дуже довго дівчат підбивала до того, щоб знімати кіноальбом, це ще до революції. Ну, а коли почалась революція, ми просто почали вже фільмувати події, участь дівчат у цих подіях, і це вже, ну, стало очевидно, що це вже відбувається документальне кіно, і це вже серйозно, і рулювати мушу я <laughs> тим всім. Ну, так воно якось... Документальна історія сама це зробила за мене.
Як відбирали низку, яка увійшла у фільм? Чи багато матеріалу відбракувалося під час роботи після зйомок?
Дуже багато матеріалу. Ну, тобто, майже 6 років знімався фільм, дуже багато бекстейджів, дуже багато подій. Я їздила з дівчатами на гастролі. І, власне, вибиралося з того, що лишилося, мабуть, можна ще змонтувати серіал про Dakh Daughters, а тут вибиралося, власне, все те, щоб встало в оцей ланцюжок, який би розкривав кожну з них по черзі і події.
Ну, чи розглядаєте з того матеріалу, що лишився, зібрати ще якусь роботу?
Ви знаєте, мабуть, ні, бо коли ти працюєш над фільмом 8 років, це настільки виснажує, що, ну, власне, поки робився фільм, було зроблено декілька робіт таких документальних кліпів, які є в Ютубі, а після вже <laughs> немає сил. Колись залюбки, якщо виникне якась спільна така якась ідея, я залюбки ще попрацюю з Dakh Daughters, щось разом зробити, але з того матеріалу, мабуть, вже ні. Це вже такий концентрат, який, мені здається, немає сенсу перевертати це все.
Від себе особисто хочу подякувати за концерт в Маріуполі у 2016 році. Це якраз період, коли відбувалися зйомки фільму, і реально та енергетика, яка була в Маріуполі у 2016 році на визначному концерті Dakh Daughters в Приморському парку, це абсолютно та атмосфера, яку я зараз відчуваю тут, у Львові, в відносно безпечному місті. Тому дякую вам за цю роботу і дякую за можливість сьогодні подивитися цей фільм.
Дякую вам, дякувати за концерт, мабуть, дівчатам. Вони, до речі, цей концерт в Маріуполі теж якось пам'ятають і виділяють з багатьох, попри велику кількість виступів. Дякую.
Чи була підтримка від державних інституцій, чи швидше фільм з'явився не завдяки, а всупереч їхній діяльності?
Ну, зйомки фільму – це абсолютно все за власні кошти. Мій чоловік оператор-постановник цього фільму, тобто ми, власне, вдвох це все витримали, а тоді в нас з'явились прекрасні продюсери, і вже на монтаж і на постпродакшн ми виграли двічі УКФ підтримку. Тоді ще, коли можна було отримати УКФ підтримку, дуже вдячні їм. Не чую.
А питання не поступають.
<laughs> Мені здалося, що там <laughs> якісь звуки відбуваються.
А чому ви вирішили знімати фільм документальний саме з Dakh Daughters? І, наскільки я знаю, в Україні ще не було такого, що про якусь групу знімали такий навіть документальний фільм, спираючись на певні політичні події, і чим саме вас зачепив театр Дах взагалі?
Ну, власне, в Україні знято декілька фільмів документальних і досить хороших про українських музикантів, але, ну, мабуть, дійсно так, щоб от політичні події на цей момент, може, так глобально ще ніхто не робив, але просто так сталося, що дівчата в моєму житті відіграли якусь дуже важливу роль. Вони якось так на мене вплинули, що я одразу позвільнялася з усіх попередніх своїх робіт, зрозуміла, що я буду працювати тільки з ними. На початку нашого там спільної якоїсь робочого цього шляху я почула від них фразу «З нами можна все», і дуже швидко зрозуміло, що це дійсно так, тобто якось поруч з ними абсолютно немає страху пробувати щось для себе нове. І я нереально їм вдячна за підтримку цю, що якось я так і напомацки, ну я, власне, з світу кіно українського документального і так, але я звукорежисером працювала до цього, робила фільми, а тут просто якось склалися докупу всі мої бажання і дівчата, не знаю, вони якось в цьому їх унікальність, їх талант, вони якось так відчувають, моментально резонують і дають тобі добро. Ти можеш, і ти все <laughs> зробиш.
А ось учасниці гурту, вони дуже багато говорили про те, власне, що для них є Dakh Daughters, яким для них є гурт, які їхні певні такі рефлексії. Я розумію, що це, звичайно, цілий фільм, але, можливо, ви б могли поділитися своїм враженням там у слові, у кількох словах, якими для вас є, власне, Dakh Daughters.
Враженням від Dakh Daughters, ну, вони дуже швидко стали моїми подругами. Власне, мій чоловік, оператор, до цього з ними багато працював, взагалі з театром Дах, дуже багато їм знімав, і він мене з ними познайомив. Вони собі придумали, що їм потрібна звукорежисерка теж дівчина. І ну, ми станом на зараз ми просто вже є близькі люди, і ну, які враження? Я просто їх люблю, і кожна з них моя вчителька по-своєму, і, звісно, Влад Троїцький. Ну так, мої всі враження про них в фільмі — це абсолютно шалена енергія, дійсно така, яка є, незупинна, Це якісь дива, вміння віддавати залу повністю себе і живитися від цих очей в залі і знов віддавати, знов віддавати. Враження таке, що було би добре взагалі цього вчитися, віддавати. І вони зараз в Європі, вони дуже багато працюють, в них зараз нові вистави на актуальні теми, про жінок, біженців, багато про що. І в них декілька проєктів, вони виснажливо працюють з дітьми на колесах, і ну, це, власне, викликає тільки повагу і миру нам всім, наснаги і сил, і натхнення, і любові.
Добре, дякую.
Ще є в когось якісь запитання?
Чи планується прокат фільму, покази за кордоном?
Ну, у фільму був непоганий фестивальний шлях, і він наразі ще триває. Фільм куплено трьома платформами європейськими для показу. Не буду зараз називати якими, це можна знайти на сторінці, здається, бо я назви не пам'ятаю. <clears throat> Ну і це теж дуже цікавий досвід. Власне, фільм вийшов якраз перед самою, в процесі вже війни, але перед відкритим вторгненням. І так сталося, що це один з декількох фільмів українських документальних, які розповідають про те, що таке є взагалі Україна як культурна держава, і що насправді відбувається. І це так відкриває, я трошки поїздила по фестивалях з фільмом в Європі, це людям відкриває очі, бо це ж не інформація, це такий шлях через серце більше, через почуття. І він такий більш чесний, мені здається. Хоча кажуть, що це маніпуляція. Ну, але мистецтво все-таки більш чисте і відвертіше, ніж <clears throat> якісь політичні переконання і складні ці всі інституції, перемовини, все таке інше. Тобто фільм є, власне, і там, і тут. Прокат в Україні ми вже почали, і він ще буде продовжуватись навесні.
Добре, дякую вам.
Все, тоді дякую тобі велике за можливість поспілкуватися і побачитися.
Дякую.
Дякуємо тобі за фільм. Ми всі в великому захопленні і отримали масу емоцій від нього, і познайомилися з гуртом Dakh Daughters і з вашою спільною роботою. Все, до зустрічі, дуже вдячні.
Дякую. До